Так, всім мої вітання. Ой, що я хочу почати? А, хочу почати, бачите, у мене футболочка така. Вже на мені на роботу футболку прикупила нову. Така мені нормально подобається, гарна футболочка така. Зачешуся до вас, щоб гарно виглядати. Так, що я почну з того? Ну, хочу почати з того, спочатку я пожаліюся, як мене, ну, це навіть не Amazon мене так киданув, напевно, це кур'єр такий. Ми заказали були соку, не соковижималку, а сокопрес цей на яблука. А скільки нам десь сто вісімдесят доларів обійшовся, вроді не така великі гроші. І що ви думаєте, кур'єр, який мав нам доставити, та кур'єрна фірма, вона нам не доставила. Але саме цікаво, що вона нам поставила що відмітку, що доставлено. Ну і все, і почалося. Це от тут теж один з мінусів Канади. Я от завжди вам хочу сказати, я не буду говорити, там порівнювати з Україною чи не з Україною, там які в нас там кур'єрські служби, у нас теж того хватає дерьміца. А, так от. Ну і все, і ми написали там, типу, мол, ви можете написати, можете позвонити. Ну, ми написали листа, типу, що, мол, нам нічого не, діс-, не доставили, як так, верніть нашу сокодавілку, сокодавилку, чи як правильно. Та і все, і тишина. На другий день теж опять ми написали тишина. Ну, я вирішив, треба дзвонити, якщо не хочуть відповідати, будемо дзвонити. І все, набрав я туди, підняла якась там мадам, спочатку опять довго і нудно чекав, як завжди, там five minutes, five minutes, five, please, please, five minutes. Коротше, нарешті мене з'єднали. Ну, я випалив то, що я хотів, кажу, де мій пакет, об'ясніть. Ну, і вона така, знаєте, нам, ну, така взагалі така холоднокровна, така відповідь мені. Я вашу заявку прина-, прийняла, я передам в головний офіс. Ну і ми через пару днів з вами зв'яжемося. Мені челюсть впала. Я кажу, ну як, в смислі, скільки пару днів? Ну, до п'яти днів. Думаю, клас, супер. Ну от. Слава Богу, скільки від мого дзвінка. Ну, сьогодні вже який третій день. Тобто я, да, сьогодні середа, сьогодні третій день. Я чекаю. Коротше, не знаю, до п'ятниці чекаю, опять потім буду дзвонити, якщо вони мені не віддзвоняться. Та, але щось мені дуже слабо віриться, що хтось мені взагалі буде віддзвонюватися. Я просто, ну, я навіть не знаю, що, чесно кажучи, в тому, в таких випадках робити. Куди бігти, <laughs> кому дзвонити, що казати. На Amazon написати, ну, в них навіть такої форми немає. Ну, все одно десь буду шукати, я напишу все одно якусь там скаргу на Amazon, що от ваш. Тому що я не можу вибрати тут на Amazon собі е, кур-, цю кур'єрську службу. Вони тільки з тими співпрацюють, або якби поштовий бокс, типу, свій вибирати. Одне із двох. Ну, не знаю, або прийдеться перейти на поштовий бокс свій, без поняття. Ну, але щось треба буде вирішувати, тому що це, ну, опять же ж, кидок такий чіткий. І притом та компанія має дуже прекрасні відгуки. А в неї там вроді саме більше це п'ятерка стоїть. Е, п'ятерка, тут і п'ятерка, один, один, один із половиною. У них там стоїть вроді відгуки. Коротше, канал. Одним словом, от такий попандос. Отак я теж і попав. Тож, ну, таке з одних як випадків моїх. Ну, але то таке. Поживемо, побачимо. Буду вас тримати в курсі, чим то все закінчиться, та вся наша весела історія. Наступне. От, е, опять же ж, до відношуся, ну, до роботи. Пошуку роботи без, без, без досвіду. Ну, повірте, я вам серйозно говорю, я вам, ну, я не можу вам сказати, я хіба що куплю нові карти Тарота, кину на нових картах Тарота і може вам туди ви скажу, чи вам вийде, чи ні. Розумієте? Це все індивідуально. Я ж не знаю, як, ну, які вас, як ви схвачуєте, як ви, е, це все, як у вас буде проходити навчання, бистро ви зрозумієте, не бистро. Е, ну, взагалі, це багато, багато різних нюансів, розумієте? Не думаю, що без досвіду роботи в Канаді вам вийде десь піти на якусь більш-менш хорошу фірму, скоріше, це буде якась канава, тому що, ну, ну ж треба розуміти. Ви подивіться по Європі. Всі прекрасно знають, хто без досвіду на які фірми, в принципі, попадає. Там Хекельман, ще якісь, ще якісь, що, що це нормальні контори. Ні, ну є, може, там люди, які працюють їм нормально, але ті люди вже там працюють кучу років. А ті, що е, зараз прийшли працювати і починаються там ці, як його, е, там, до, до, дотяжні якісь там водії, ще щось, бредот не попридумали, які знов сидять там умніки в тих офісах, і там починають придумувати, як би то викрутити, знаєте, щоб більше грошей заробити, а тебе краще нагнути. Ну, а люди на це погоджуються, тому що нема досвіду, приїхав, потратив гроші, ну і от виходить така ситуація. Тому, ну що, як я можу вам сказати на рахунок того, повезе вам, не повезе. Ну, комусь повезе, комусь не повезе. От я вам буду точно тут буду, напевно, з вами дуже чесний, коли я скажу, що комусь повезе, а комусь не повезе. Хтось попаде в більш кращу компанію, хтось попаде в гіршу компанію. Ну, але тут, опять же, тут немає якогось такого однозначно. Е- повірте, тут хватає теж, ой, сьогодні, от, ну, приклад живий навожу вам, розумієте? От приїхали, там чуваки, там, приїхали там на фірму, чуваки там брали машини. Опять же, буду говорити, що в нас більшість е, там Індусів, ще когось там, якісь таких національностей. І от я прийшов, подивився просто, от вони приймають машини, знаєте, вони беруть машину, вони просто її беруть, ми по барабану, які там колеса, чи вони лисі, не лисі. Він просто ту машину взяв, прийняв, вона завелася, і слава Богу, от він сів і поїхав. Ну от, от як сказати, як ви думаєте? А все на все, все дуже просто. Він сюди приїхав е, не працювати і жити, він сюди приїхав просто отримати піар. От він відносить до тої роботи, як до піару. Йому по барабану заробіток, він готовий за копійки працювати, він буде за копійки працювати, розумієте? Для нього тільки головне то, щоб він отримав свій піар і поїхав назад щасливо в Онтаріо. До своєї братви, до своїх тих всіх, розумієте? От, от, от для них це важливо. І от і все. А потім, ну, тобто, це коли, знаєте, от в Європі там кричали, ой, там наші там ціни збивають, ще щось, ну там поляки на нас гнали, чи там румуни гнали, неважно хто. Коротше, один на одного гнали, хто там ціни кому збиває. Ну, а що, а що тут інакше? От, ну, от ви, будь ласка, за океаном, що щось дуже інакше? Вони ж теж приїжджають, вони так само, ну, своїм е, таким, знаєте, відношенням до роботи тільки заради того піару, вони, в принципі, вони так само ламають людям зарплату якусь чи ще щось. Тому що фірми немає цікавості піднімати, втримувати водіїв. Тому що на, на, для чого? Якщо на, завтра я от скільки приїжджаю, там я не часто попадаю на компанію, власне, в центральний офіс, але попадаю. І я кожен раз, коли приїжджаю в цю компанію, розумієте, я от бачу, а там, розумієте, вони табунами ходять. От реально табунами. Ну і що ви думаєте, я на це дивлюся, я рахую, що ця компанія буде процвітати? Ні. Це скоріше буде йти вниз. Тому, опять же ж, я вам, от, я вам про все, от, от так і є. І ви повинні це розуміти, от хто, власне, йде е, тільки починати працювати там. Це нема різниці, розумієте, яка країна, чи це Канада буде, чи ще якась інакша країна. Я теж зустрічав, е, навіть наблюдав таку сцену в, в ю ес ей я був, коли чувак отут, ну, по сусідству там, він на російській мові розмовляв, і я його прекрасно зрозумів, розумієте? Ладно, якби він там на англійській розмовляв, я би міг ще щось недорозуміти. Але тут російська була, і я прекрасно чув, як він говорив, як він казав, що він замахався, е, в нього по логбуку все, зашиб, все зашибісь, а, а він ночами по три години спить. А я ж то розумію, чому він спить три години. Як в нього так виходить, розумієте? Да, він заробляє гроші, але він і працює, ну, ну поспіть три години і поїздить по одинадцять годин, розумієте? Ну, це, це таке, ну, дуже надзвичайно тяжко. Розумієте, треба бути людиною, ну, треба розуміти. Тобто, якщо е, в Європі ви працювали, У вас там сорок п'ятка железно повинна бути, там двадцять чотири години або там, ну, коротше, не буду вам розказувати зараз тахо. І це, хто працює, він знає. Тут такого немає. Друже, в тебе в лобуки є години, все, газуй. Субота, неділя, свято, нема різниці. Вперед із піснею. Давай, все, заробляй. Тобто, ну, тут зовсім інакша політика. Тут ти не станеш на тракстопі і два дні буде весілля. Гой! Зустрів колег і давай там, слухайте, три дні пили, та четвертий день забули виїхати, що треба виїжджати до роботи. Ні, тут все, зупинився, бум. Годинник настроїв, поїв, оце я ж кажу, повірте, саме більше <laughs> радість, от там от ззаді до кухоньки доперти, розумієте, до холодильничка. Тінь відкрив, ой, все. Ну, що там можна душ порахувати, що якась там радість, там, або ти там пішов на тракстоп, полазив, щось, може, собі купив, там щось розвіяв себе. Ну да, але це, але це капіталізм, розумієте? Тобто це форма, ну, форма життя така, ти, ти мусиш цілий час пахати, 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 нон-стоп ти повинен працювати. Все, тут інакшого немає. Тут ти зупиняєшся, все, ти не заробляєш, ти не живеш. І це треба розуміти, коли сюди. Сюди нема чого їхати людям, які розраховують на соціал, на соціальні допомоги. Тут канава з тим. Люди в Європі круче, я вам вже можу сказати, що в Європі, якщо там на соціалках краще сидіти. Тут не варто, тут треба тільки їхати тим, хто хоче пахати. Все, пахати, пахати, пахати. Не треба дивитися, знаєте, теж, ви коли там, ну, можливо, хтось переживає, там, про, опять же ж, йде там цілий час питання, дома, ну, що, типа, будинок ти не купиш, а чого ти повинен його не купити? Слухай, до тебе купляли, е, при мені купляли, я купляв і після мене будуть купляти. Що ти ви повинні будинок не купити? Ні, ну десь може в центрі, е, там, я не знаю, в центрі там, е, Калгарі чи ще десь, може ви і не купите, але в принципі я думаю, що, ну, якщо ви далі від'їдете, ви теж той будинок купите. Чому ви так, ну, не треба дивитися, ну, як на мене, просто люди дуже так, знаєте, однобоко починають розказувати. Я кажу, як от одна людина, підписчик, писав, що мені там треба вивчати багато чого. Так я от можу сказати, от він писав однобоко, він тільки писав з того розрахунку, що є певна категорія, тільки які повинні мати якби якісь свої бонуси, а всі остальні не можуть цього мати. От в нього так це виглядало, розумієте? Якщо у вас там певний вік не підходить, певне то не підходить, певне то не підходить, певне то не підходить. Ну, ну так, ну слухайте, так можна сісти і заплакати. Тому, тому з пошуком роботи так само виходить. Ну, я ще раз говорю, я не, не можу сказати нікому, я не можу сказати, буде у вас получатися, не буде получатися. Ви ж бачите, яка це робота.
Робота сама по собі виснажує, розумієте? Можливо, може прийдеться вам працювати в подвійній команді, розумієте? Там ще тяжкіше буде в плані, ну, але до всього можна привикнути. Тобто не, я не говорю, що це є, а, ну, типу, якби, що до того не можна привикнути, до цього так само можна привикнути. І ви, ну, ви повинні правильно <laughs> мене розуміти. Просто тяжко, відносно мені зараз це вже тяжко, розумієте? Я би зараз так не хотів, ну, але мені нема потреби так починати, розумієте? Моє вже все пройдене. А вам просто, я не буду казати, що це, просто це чуть-чуть більше, більше виснажує, як на мене. Ну, скажімо так. Тому майте на увазі, що якщо ви будете трошки більше виснажуватися, а все остальне, ну, воно якось прийде. Опять же ж так само з продуктами, коли там говорять, о, в Канаді дорогі продукти, а де вони дешеві? Ну де дешеві продукти? Скажіть мені, народ. Скажіть мені, де дешеві, чи ви там, чи куди поїдемо? На якусь Шрі-Ланку, чи куди там за жити? Можна в африканські країни поїхати, там за двадцять доларів в місяць шикувати, ну але ми ж не про це говоримо. Я, ну, я ще раз говорю, я не відчуваю такої аж тої, ну, такої надзвичайно дискомфорту при поїздці в магазини. Я ще раз буду казати, я працюю один, розумієте? Я не, в мене більше ніхто в сім'ї не працює. Я працюю один, я заробляю на всю свою сім'ю. І ви повинні це розуміти. Тобто ви можете собі плюс-мінус прикинути, що якщо б у мене працювала ще дружина, ми б ще більше заробляли. Але поки що, ну, достатньо тих грошей, що і я заробляю. Тому не бачу такого, знаєте, коли от, е, трагічно так хтось каже, чи от мене там, я буду працювати truckdriver ом, чи це мені, ну, чи мене це прокормить. Ну, прокормить, само собою, що прокормить, чому би не прокормить? Тому так само, коли я приходжу в магазини, я ще раз говорю, я ніколи там собі в продуктах в чомусь дуже не відказую, тому що я купляю то, що, ну, то, що ми хочемо, купляємо. Повністю нормально, я на повному серйозі говорю. Ми купляємо то, що, та, я працюю, ну, але ми не знаю, тобто, ну, це все, розумієте, воно так накладається, знаєте, от, ну, я не хочу, знаєте, виступати таким, що от, о, все, у вас буде все дуже класно, у вас все буде дуже класно. Ні, ну, скоріше всього, що будуть багато теж проблем якісь певних своїх. Це однозначно, не можна говорити, що все буде так дуже рівно-рівно, розумієте? Але я і не хочу говорити, що ви не зможете, розумієте? Це буде неправильно з моєї сторони, коли я скажу, що ви щось не зможете. Ну, вже можете, я ж кажу, тут багато хто ще пізніше приїде, він ще може перерости багато кого. Це я вам точно можу сказати. Оце я знаю. Це так здається, знаєте, що от люди там, ти там якби, ну, я скоріше приїхав, я там зайняв якийсь певний рівень, а люди деякі такі приїжджають, такі хватки, що вони обходять всіх, і при тому з такою швидкістю, що навіть дехто не, не розуміє, як ця людина, вона вроді тільки недавно приїхала, вона вже і там, і там, і там, і там вона вже все зробила. Тобто, ну, це є така категорія теж людей. Ну, є і друга категорія людей. Тому Я не можу говорити. Я не можу судити, як кому буде, чи вам получиться, чи не получиться. Та там в будь-якій професії, то навіть не треба говорити там truck driver ом чи не truck driver ом, розумієте? На склади піти працювати, так само вас на склади візьмуть працювати. Ну я не знаю. В великих містах, да, в великих містах роботи побільше, ніж в маленьких містах. Опять же ж, е- все в залежності від того, як ви себе бачите. Якщо у вас там сильна англійська, у вас один там рівень получиться роботи. Якщо у вас слабка англійська, у вас зовсім по-інакшому буде. Але опять же ж, ну це ж, ви розумієте, ну, це, взагалі це американський континент, ну це ж країни іммігрантів, що Канада, що ю ес а. Тут люди по-різному приїжджають з різними своїми життєвими історіями, і вони тут стараються зацепитися. І повірте, якщо подивитися, як люди зацепляються в ю ес а, то Канада проти них це взагалі ще дитячий садок. Тут все набагато простіше, і є доступність програм, які вам дають можливість працювати, получати ці документи. А в ю ес а люди сидять, ну, ви тільки дивіться на, на тих самих, на тих самих юристів, розумієте, що це, як, як, як відбувається ця вся ситуація. Я, ну, я просто, я, мені здається, що та вся ситуація надзвичайно, як вам сказати, ну, дуже тяжка, тому що я бачу, що там, дивлячись навіть по ютубах, як там люди, що придумують для того, щоб лишитися в ю ес а, тобто і Канада, ну, тобто в Канаді легше легалізуватися, однозначно. ю ес а там жорстко, там така, знаєте, там борються так за це виживання, що там тільки на юриста цього міграційного треба як працювати. Хо-хо, хо-хо, там тільки юрист що коштує, щоб вашу справу вести. А тут а що? Ну, в Канаді, в Канаді все набагато простіше. Є правила, є професія. Берете професію, здаєте екзамен ай ел ті ес, получаєте підтримку від провінції, подаєтеся на піар, якщо у вас немає ніяких правопорушень, ви була людина чесна, все життя, у вас немає ніяких там всяких косяків, як то сказати. Получаєте свій піар, ну, через рік, через півтора ви його получите полюбе, розумієте. Ну, ще можуть у вас там якісь там запроси поприходити, але в крайньому випадку його получите. Потім, опять же, ж, рівно сидите назад, чекаєте свій час, потім подаєтеся. Опять же ж, той самий пакет документів подаєте на паспорт. Нічого нового. Получаєте паспорт. Ну, в чому погано? Ну, я не бачу нічого поганого. Податки платити, опять же ж, податки платити всюди треба. Де податки не треба платити? Тут оплатиш податки, щоб утримувалися ті дороги, то все. Щоб ця медицина була. Опять же ж, медицина, я ще раз буду казати, з насморком з вами ніхто заморачуватися не буде. Будете мати проблеми, ну туди друга справа.
Опять діти з зубами. Всі, хто їде, то я вам ще раз говорю, лічіть зуби, поки маєте можливість, хто сюди їде. Люди, ви просто не розумієте, тут дійсно це коштує багато грошей. І вас, якщо немає, ну, у мене, наприклад, в мене на роботі я маю свою зубну страховку, розумієте? У мене це одна ситуація, але вас її не буде. Тому майте це на увазі. Я вам рекомендую, навіть надзвичайно, що майте це на увазі, не, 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 не нехтуйте цим питанням, тому що ви будете мати проблеми. Тут а, не так все просто. Можливо, вам прийдеться робити там анестезію чи ще щось. Все, що ви можете зробити вдома, зробіть вдома. Тобто перед перельотом, перед імміграцією, розумієте? Тому що все одно, е, я буду це називати імміграцією, тому що я рахую, що все-таки більшість людей, які летять сюди навіть по CUAET, по цій візі, вони все-таки емігрують. Ну, я думаю, що вони більше все-таки емігрують цих людей. Тобто я навіть в тому не сумніваюся. Багато хто, можливо, і повернеться назад в Україну, багато хто, можливо, преслідує цілі заробити просто гроші і теж повернуться. Ну, скільки людей, стільки різних є ситуацій. Але, тим не менше, чи так, чи так, чи так, для вас всіх є серйозна справа. Вам потрібно е, все, що ви можете зробити в плані, от, власне, з зубами, ви, будь ласка, зробіть. І, і з дітьми так само. Ви тут просто потім будете, ну, шоковані. Ну, не всі провінції, ну, наприклад, там деякі провінції, само собою, дітей до дванадцяти років там лікують безкоштовно, але, опять же, це не всі провінції, потім лікування, воно є різне, так само розумієте, що, можливо, повинно бути якийсь там анестезіолог чи ще щось для дитини, це буде вже за гроші, це не буде входити в це. Тому ви це все повинні розуміти, ви це все повинні якби враховувати. От так воно виходить, вся ця ситуація. І тільки так і не інакше. А все остальне там, ну, я ще раз говорю, хочете себе гвалтувати, можете слухати людей, які негативно розказують. Ну і сидіть самі, сумнівайтеся. Хочете летіти в рожевих очках, слухайте ті, хто тільки про позитив розказує. А хочете, просто самі адекватно сприймайте ситуацію, і дивіться на неї і розумійте, що да, буде тяжко, буде певний період, а далі якось життя покаже, все розрулиться. Я от взагалі от вам скажу, я ще раз кажу, я от наблюдаю тут, як з чого почав і з того і закінчу, напевно, да? Почав з Amazon, я вже від Amazon віддалився давним-давно, от, ну, навіть от Amazon. Ви розумієте, що тут навіть піти кур'єром працювати, ну, досить є серйозна речі. Наприклад, є компанії, які на, кар'є-, на, на кур'єра, кар-, кур'єра, власне, на автомобіль, щоб доставку робити, це люди їх провіряють серйозно, це теж не так просто попасти. Тобто, якщо розвозити там піцу, шміци, ну, зрозуміло, що все набагато простіше. А от такі професії, вони більш Не катуються, вони краще оплачуються і все. Е, я вам сразу можу сказати, тут все дуже просто і, ну, тобто, я щось замовляю, мені під двері просто при, приїжджають, кладуть і йдуть. Все, мені тут ніхто там нічого не пише, ну, нічого такого щось там не робить, якось супер-супер, розумієте? Тобто приїхали, поклали, відмітили, що вам доставлено. От, бачите, <clears throat> приїхали, ми додому вернулися, ми дивимося, нам лист ще притом в спа чомусь попав, значить, це якась була розсилка незрозуміла. Ну і от і все, і наш, наш товар, куди він поїхав, наш, наш, наша посилка, я без поняття. Тобто у них відмічено, що вона доставлена, але вона нікуди, само собою, не доставлена. Заявку зробили і, ну, все плачевно. Позовемо, побачимо, що буде. Ну, не хотілося б опять замовляти, розумієте? Вроді гроші невеликі, але все одно нема бажання ніякого з ними воювати, але, ну, але що, ну якщо нема виходу, мусиш воювати, ну значить будемо воювати. Ну ніхто то, то лишати ніхто не буде, це однозначно, то я вам точно говорю. Я цього не лишу. Тобто я все одно, хай ті сто вісімдесят доларів, я буду їх вигризати. Треба буде, я навіть вплоть до того, що я піду і в поліцію заяву напишу. Нема питань. Мені не шкода. Папір все витримає, то я вам точно говорю. Тому що так, ну, це взагалі, розумієте, такий кидок. Ми розраховували багато чого зробити, ми на це, ну, тобто це реально нас підкинуло і підвело. Ну, тим не менше, все таке. Ладно, добренько, все. Наразі всім успіху. Хто очікує получення документів, віз, всього вам там найшвидшого отримання. Що у вас хто летить, щасливо долетіти, <laughs> а хто передумав, теж, і вам теж всього найкращого, тому що, значить, це був ваш вибір. Головне, щоб це був все завжди ваш вибір, а все остальне прикладеться. Всього найкращого, до нових зустрічей, бережіть себе і все буде Україна. І потім така музика. Та-дам, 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 та-дам.